Мою думку просту. Якщо ми будемо тут, і нас тут буде багато, і ми тут будемо триматися, довго триматися, ми зробимо і змінимо все так, як нам потрібно. Повірте мені. Навіть такі чергування дають людям впевненість придумати і сформувати такі акції.
Готові співати гімн? Гімн.
Ялиночка. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста барикада. Всі! Приготувалися, ліхтарики запалили кожен голос. Ми відповідаємо майже за сто чоловік, напевно, на Майдані. Не вмерла України
ні слава, ні
воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ліхтарики сховали, але не вимикаємо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І ви знаєте, що я дивую, дивлюсь на себе і питаюся, чи я відрізняюся від тої Руслани, яка стояла тут двадцять другого, двадцять четвертого листопада, тридцятого листопада, десятого грудня і сьогодні дев'ятнадцятого. Ви знаєте, я та сама. І на мене абсолютно не впливає, чи мені дав хтось команду то робити, чи не дав. І на мене абсолютно не впливає, чи мені хтось відповів на те питання, яке у мене залишилось, чи ні. Я відчуваю силу, просто силу, і я вірю в кожного з нас. І тому я молюся, як ніколи молюся, за ту силу, яку я відчуваю всередині. І хочу, щоб ми всі один одному передавали цю силу. Тільки так ми збережемо і згуртуємо Майдан по максимуму. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!